Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Певно, ні для кого не є таємницею, що Петро Порошенко любить бути в центрі уваги, а кожне його висловлювання – це заздалегідь продуманий піар-хід, вважає автор. Саме тому кожне його слово повинне бути зафіксоване та опубліковане в інтернеті, щоб його ефективні виступи впливали на широкі маси та заплутували розум українців, вважає він. Як ми знаємо, тривалий час у Верховній Раді були відсутні журналісти, однак промови Порошенка з'являються в мережі чи не щодня. Так у Верховній Раді задокументували особистого оператора сивочолого політика. Хто ж це може бути? Звичайно, це найплакліша прихильниця Порошенка Софія Федина. На відео чітко видно, як нардепка докладає усіх зусиль, щоб записати якісне відео колишнього президента України, тримає камеру рівно, бігає навколо Порошенка та знімає його красномовний виступ з різних ракурсів. Її завзяття у зйомці можна помітити в кожному русі. Федина пильно стежить за кадром, щоб кожна деталь виступу була зафіксована найкращим чином. Загально щоразу, як тільки Порошенко виходить до трибуни, за ним одразу ж слідує його віддана Федина. Вона відступно тримається поруч, покірно знімаючи його емоційний виступ, не пропускаючи жодного слова чи жесту. Усе це робиться для того, щоб створити черговий відосик для соцмереж. Завдяки таким старанням його відео швидко поширюється в інтернеті, підтримуючи постійний інтерес до його особи і забезпечуючи йому постійну присутність у медіапросторі. Федина, як відданий соратник, грає у цьому процесі важливу роль, демонструючи свою вірність та підтримку. Як висновок, Порошенко взагалі не соромиться експлуатувати своїх ручних прислуг депутатів від Євросолідарності, особливо як штатив для телефону, вважає автор каналу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.